І усім привіт! Мене звати Ролан, це мене це на тому з песиком. Ну добре. Усім привіт! Мене звати Ролан, мене це на грати в Майнкрафт. А це обичний Майнкрафт. Що, там набіг було написано. Я, наверное, мені помогу. Собираю собі тут моркву. Алло. А це не... А, мене засосують! А. Дякую, ті собака мене врятувала. І пока. Тут. Добре. Мені треба ось яка ціль, як мені пройти Майнкрафт. Трасівки, трасівки, розвоя овця! Трасівки, трасівки! Я, є! Ні, я не буду її вбивати. Ну, це просто, блін. Ну, священна реліквія. Тільки треба акуратно, щоб її не побив вовки. Надо. Блін, красуня мила. А з тебе відведемо до зоопарку це. Корова, ти не пойдеш. Ну, слава Богу, не вбив. А куди ти? А, усе, усе. О, снейк. Хам-хам-хам. Поїв. Да, надо акуратно і тих вовків. Капець, хай я взяв ружьё і побив їх. Овца, погнали. О боже, розовая овца, блин. Боже, я даже російською говорю. Просто потеряв сознание. За стільки бачив вівець таких. Що йде проклята страна. Там молоді мати. Поняв, вівця не на першому, але так надо. Добудемо цю дерево, щоб пошвидше доїхати. Це даже їх хочу охоронять, ту розову вівцю, блін. Священна реліквія, сказать.
Давай робимо верстулю. Що це тільки щоб вовки не покусали. Верстуля є. Верстуля. Потім беремо наші палочки. Крафтимо то. І у нас виходить що? Стацає то. У мене можна скрафтити діамантову сокиру. Зараз, зараз, вівецько. Діамантова сокира, nice. Nice, nice. Копаємо собі тут дерево. Не Білуцько. Ти тепер будеш в команді Ролана. Блін, я боюся тратити. Це на лікля, я кажу. Дай. Поки нема вовків, тобто вовків. Я їх чую, я їх чую. Вівецько, сідай в машину. Нет, не ти, не ти, не ти. Опять заново, заново, заново. Нет, нет, пожалуйста, човник. О, я сісти в човен. Гелікоптер. Гелікоптер, коптер. Мені дав покуратніше, щоб. О, затемнення. Слава я скрафтив човен, скоро ми довеземо нашу рожеву вівцю, їй треба дати ім'я. Дай її назвемо Спанч Боб, Спанч Боб. Заліткість. Ой-ой. Мене вони не люблять. А де наша сестра, в смысле? Ви заблудились. Стоп, я його бачу, я бачу. Все, я бачу його. Нет, нет! Не хотів, я не хотів. Ой-ой. Добре, свино. Няу-няу. Няу-няу-няу.
Нет! Я не хотів її бити! Я її дома. Колись на шукати. В цьому затемному лісі. Поставайте всім і пока сусіди. Я заздаюся вже. Мені не знайти ніколи за убивцю скоро. Пшениця була мила. Стільки всього було. Сідай, щоб тебе не забабахали. Все, конец фильма. Було бідненьку рожеву вівцю, гамнюки. Ні, це не ти. Блін, це затемнення. Затемнення. Фу, блін, я хочу якось, щоб це став такий експеримент про вівець, щоб додали в Майнкрафт. Оживити свою вівцю. Капець. Добре. Напишіть у коментарях, кому жалко цю вівцю рожеву. Блін, я даже потеряв слово. Добре, це вже все, це відео, кінець йому і набивається того, що це будуть інші дні. І пока.